третього грудня українське суспільство разом зі світовим співтовариством відзначає Міжнародний день інвалідів. Чисельність інвалідів в нашій державі становить близько двох цілих семи десятих мільйонів осіб. Це близько чотирьох відсотків населення країни.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Генеральна асамблея О О Н проголосила третє грудня Міжнародним днем інвалідів. Знаковим для нашої країни стало підписання у вересні дві тисячі восьмого року документів про приєднання України до Конвенції О О Н про права інвалідів.
Міжнародний день інвалідів є днем нагадування людству про гуманність, милосердя, а також мета, заради якої був проголошений цей день – повне і рівноцінне дотримання прав людини і участь людей з обмеженими можливостями у житті суспільства.
Близько десяти відсотків населення світу або шістсот п'ятдесят мільйонів людей – інваліди. Чисельність у нашій країні становить близько два і сім мільйони осіб, а це чотири відсотки населення держави.
Багато відомих нам людей страждали інвалідністю, наприклад, як Мігель Сервантес, іспанський письменник, автор відомого роману «Дон Кіхот», Людвіг ван Бетховен, композитор і піаніст, Луї Брайль, Франклін Делано Рузвельт, Олексій Моїсеєв, Андреа Бочеллі, також Ванга, Ярослав Мудрий та Піфагор, вони також страждали інвалідністю.
Не відвертайтесь, посміхніться. Не давайте порад, якщо вас цього не просять. Не питайте у батьків, що з дитиною, краще спитайте, що подобається малюкові. Не забороняйте своїм дітям гратися з такими дітками. Не звертайте увагу на їхню нестандартну поведінку. Пам'ятайте, усі діти є дітьми, просто деяким потрібно більше нашої уваги й допомоги. Допоможіть їм виїхати з візком на бордюр чи сісти у транспорт. Пропускайте батьків із дітьми з інвалідністю у черзі. Не розказуйте батькам про хрест, який вони мають нести, сімейні гріхи та погану карму.